Спасибі, кажу.
Не хворійте!
І ти не хворій. Ти. А!
А я намагатимусь швидко бігти, щоб розбудити сонечко і щоб усім стало тепло. Сніговичок, сніговичок! Сніговичок, стій! Ой, тобі не можна йти будити сонечко. Як це? Чому? А ну, перші промені сонця вони нашкодять тобі. Це як? Сніговичок, від сонечка ти розтанеш. Що? Я розтану? Ой. Ой! Я розтану. Але як же заєць, ліс і хворий вовк? Вони, вони там чекають. Я їм обіцяв. Розумієш, я пообіцяв їм, що незабаром буде весна. Прощавай, прощавай, маленьке мишеня.
Ка, кава, миша! Ха-ха-ха! Ай, куди полізла? Все одно я тебе дістану. Ка! Вилазь, вилазь, вилазь! Не встиг. Що за життя? Ані їжі, ані тепла. Що за життя? Ка?
Я все одно піду, я все одно піду, бо тяжко без тепла усім на світі жити. Я сонечко знайду, туду, я сонечко знайду, бо неможливо без його тепла прожити. Сонечко! Виходь! Виходь, сонечко! Сонечко! Сонечко, яке ж ти красиве!
Яке ти тепле! Незабаром буде весна. Чуєте? Прийде весна. Яке ти велике! Яке красиве! Яке ти тепле!
Кумед добрий сніговик. Друзі, а я до нього звик. Дід, наступної зими вика і ви. А! Ка! Ка! Ка!